Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ukraine-лицар. Пам'ятаєте, як я втік від піратів? Так от, вони зараз мене шукають. І я не знаю, де сховатися, тому що там їх ціла армія. Я знайшов там сокиру короля Адама. Я не знаю, що це за сокира, але я думаю, вона буде корисною. Давайте подивимося, може, десь є якийсь схован. О, що це за рычаг? Так. О, відкрився проход. Чудово. Треба, я думаю, піти туди поки. Тому що скоро вони мене знайдуть. Хе-хе. Давайте поки залишимо це місце і підемо до селянів, що вони скажуть. Тому що я не знаю, хто такий король Адам. І я не знаю, коли пірати прийдуть. Тобто вони можуть прийти в любу хвилину, навіть зараз. Тому що я вже і тікав від них, і долав їх на кораблі, і вони явно мені хочуть помститися за це. Але коли я був у них, я бачив там дуже багато скарбів, коли я був у них в пастці. Але тоді я просто втік, тому що в мене не було вибору. Селянини, ви де? Знову вони поховались десь по своїх домівках і все. Селянини. Та де вони? Блін.
Добре. Селянинів поки немає. Тоді нам треба зараз піти додому, вже все зробити до приходу піратів, тому що вони прийдуть уже зовсім скоро. Я це точно знаю, тому що в них є дуже велика армія. Хоч в мене і є сокира короля Адама, але там дуже багато буде піратів, і мені треба буде зараз із запасу.